Привіт, з вами Роляр, і сьогодні я розкажу, як я відпочивав е, в Кам'янці-Подільському. Сразу вибачаюсь за те, що я трохи е, охрипший, я прихворів, але надіюсь, це не помішає вашому перегляду. Ну, починаємо. І так, після того, як ми приїхали, то е, ми зразу оселилися в номері. І там навіть було два поверха, на якому я спав. Ну, на другому. Кстати, тут ще була сувенірна лавка. Е, і так, якщо ви побачите, е, я відпочивав своєю сім'єю е, і ще одною сім'єю, то у них, у них був ще малий, так що я, я з ним трохи провів час. Ну, не буду більше спойлерити. В цій лавці було дуже багато всякого різного. Дуже-дуже. Я купив собі отакі торпеди. Потім е, ми вирішили прогулятися. Ну, точніше, піти поїсти в реберню. І от. Ми непогано поїли та й пішли далі. Вибачте, то, що я так знімав. Я трохи не дуже оператор. А йшли ми до Кам'янецької фортеці. Да. І тут був ліс чи що то. Ну, обрив, коротше. І ще тут я стріляв з лука. Тут дуже класні мішені. І от я ще стріляв. Оп. Ми далі пішли рухатись в напрямку фортеці. І от ми вже в одній з башен. Да, це ми так швидко переміщаємося е, по місцевості. Добре, це я кадрами знімав. Е, я багато чого пропустив, поки знімав. Е, кстати, це відео було заплановане ще на, е, на сьоме десь травня я мав його з, е, зняти, ну, дві тисячі двадцять четвертого року. То, да, але так як не вийшло, то я його знімаю трошечки, трошечки пізніше. Е, Вибачаюсь, те, що е, дуже багато затемнення екрану. Приходиться нажимати е, кнопку Мобізена. Не зважайте на це. Ну, давайте лівнем. Добре, я рано сказав, що будемо лівати, бо там ще, бо, ще довго буде. Це відео може трошки затягнутися, е, бо і я багато де був за два, за один, за півтора дня. Е, це відео вже йде три хвилини, і то чотири почти. Е, ну що, можна трохи роздивлятися тут всякого різного. Тут люди піднімались. О, а це ми вже по катакомбам ла- лазив я. Ну, з сім'ями. Вот, тут я теж знімав багато цікавого різного тунелі. Цей туме... Це по цьому тунелі я вже йшов друге, бо я вже бував в Кам'янецькій фортеці. Та зовсім хто не був в Кам'янецькій фортеці? Мені кажуть, всі були. <laughs> Да, це ще надписи там написані різні. От ми вже залізли в другу башню. Е, я вже хотів підніматися на другий поверх. А ні, разве? Я вроді би хотів <laughs> підніматися. Добре, я, е, я познімав ще трохи краєвидів. Ем... Вибачте, що я, я без сценарія це все пишу, імпровізірую, і я думаю, ви всі знаєте це і розумієте мене. Можливо, у когось із вас є YouTube канал, ви так же само його ведете. То, так же само не в, <laughs> через Мобізен. Ну, може, ви, ви трохи кращі ютубери, ніж я, набагато. О, да. Добре, ми по другому кругу тоді пішли. Е, а от сюди я не захотів лазити. Тут я знімав гарний краєвид. Тут ще я знімав гарний краєвид. Тут я якийсь фот запечатаний знімав. І от ми вертаємось назад. На кінець.
Е, і пам'ятаєте, я стріляв з лука? Це мені дали як приз чотири ракушки. А це статуя туриста, біля якої був наш е, е, там, де ми відпочивали, м, е, готель. Е, ц- а м, ми хотіли вже йти в- назад в хот- готель, але малий захотів на атракціони. І от ми з малим вирішили покататися на, е, на поїзді. Скажіть, Укрз... е, н- хто може написати в коментарях "Укрзалізниця рулить", то, то ви молодці, якщо напишете. І так ми поїхали. Да, і я ще й рулив е, з малим до цього всього. І от він захотів на цій фігні по, по це. І от я з батією стріляю по мішеням. Оце, бачите, саме е, сама перша, с- е, сама перша, е, ну, сині оці фігні, самі перші, то це по ним я стріляв. І от ви бачите, є, е, можете побачити, як я чудово стріляю по мішеням. Скажіть, цікаво. Зараз ніхто не скаже. М. Да, я збив всі, крім нижнього ряда. На жаль. Потім ми вернулися в готель, і я заказав собі. Е, е, це, як його? Що то таке взагалі? Апельсиновий фреш. Потім ще трохи випив мінералки. І на площадці, яка була біля нашого хо- е, готеля, бу- е, була маленька кам'янецька фортеця на площадці. І от ми повернулися в готель. Точніше, в номер, і я помився. А це ми з малим ми вирішили зайти до, е, до другої сім'ї в гості, і це я з малим складаю конструктор. Ми заказали суші, вони прийшли. Отак вони запаковані, отак вони розпаковані. Ми повернулися до себе і лягли спати. І далі с- е, на слідуючий день я, зав... е, я вирішую заварити собі чай.
От я налив собі воду, вже почав отак по-дурацьки навалювати туди чайний пакетик. І от я його вже п'ю. Не допивши його, я пішов прогулятися. І хтось тут зробив дуже-дуже-дуже велику е, і білу в сатану. Ми зайшли в ресторан Тарас Бульба, де я їв паштет з золотом. А що ви думали? Я багатий. Потім я поснідав таким сніданком. Ми, поки ми йшли, ми побачили оцю, оце. Після того ми пішли в музей старовинностей. І там були різні старовинності. Ті, ти... А! Добре, вибачаюсь за таке. За що я вибачаюсь? Ви ж можете витримати. Тут я міг би помовчати, але ви ж знаєте, який я балабол. Я хочу ще поговорити з вами. Я, моя ціль на, на теперішній час набити п'ятдесят підписників. Е, і я впевнено рухаюсь до цієї, до цього числа. І для мене це не, не маленьке число. Я на, нарешті зможу знімати стріми з п'ятдесятьма підписниками. Е, а це мені непогано буде для роз, розвитку мого каналу. Е, ще тут е, в цьому музеї були різні е, черепа, коров. Тут були статуї. Добре, е, е, різні пам'ятки. Скільки я раз уже... Я три рази вже сказав пам'ятки, четвертий раз. Ми вже зайшли в, в середину музею, і там були залишки мамонтів. Дуже багато залишків мамонтів. Да, я думаю, то що вам доволі цікаво дивитися на це і слухати мене. Добре, може це, скоріш всього, не так цікаво, але я йду заварю собі чайок. Добре, у мене він уже заварений.
Приємного апетиту, хто їсть. А я далі ходжу по музею і знімаю всякі горщики, залишки мамонтів, е, с- всяких е, рижобоків, чи як його там, нос, нособиків. Та я не знаю, як їх назвати. Ще там були дуже багато старовинних монет і горщики, знову горщики. Ми вже вийшли на зовнішню сторону, і я по другому кругу пішов знімати все те, що я з- назнімав. Бо у мене трохи е, мара. Е, ладно, я шутку, я шуткую. Я просто захотів по другому кругу піти. Ну. І так, після того ми повернулися, е, і я затарився е, з, е, н- ще торпедами і купив собі прапор, прапор УПА. І от все ще. І от ці півтора дня пройшли так бистро, за тринадцять хвилин. З вами був Роляр. Е, Підписуйтесь, ставте лайки. Е, бо мені дуже, я дуже м, хочу е, набити щ- п'ятдесят підписників. І ще хочу я в майбутньому, е, у мене є така мрія розвивати український YouTube.